Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні я хочу провести вам класну руханку на все тіло, яку можна виконувати будь-де та будь-коли, тому що вона буде стоячи. Тому поїхали до роботи! Вихідне положення: ноги на ширині плечей, руки опускаємо вниз, живіт підтягнутий, спина рівна, спина в нейтральному положенні, за маківкою тягнемось догори і стопами тиснемо в килимочок і починаємо повільно, не поспішаючи, тягнутися вухом до правого плеча, до лівого. Абсолютно має бути для вас комфортна амплітуда. Плечі опущені та розслаблені, ніби долонями стікають вниз. І працюємо тут ще 5, 4, 3, 2, 1. Від плеча до плеча на півоберти по передній поверхності грудей. Відчуваємо, як розтягується задня лінія шиї, бокові лінії. Добре тягнемо всі її частини. І працюємо тут повільно, не поспішаючи. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо голову прямо перед собою і зараз носиком малюємо ніби вісімку. Тобто ми уявляємо, що ми занирюємо носом перед собою вперед, щось ніби піддіваємо та винирюємо. Тобто ми працюємо такою уявною вісімкою. Ми заводимо маківку і назад, і занирюємо вперед. Працюємо 1. Очі можна взагалі заплющити та розслабитись. 2. Рух комфортний, повільний. 3, 4, 5. І ще 6. Відчуваємо, як тягнеться передня та задня лінія шиї. 7, 8, 9. І останній 10. Супер, є. Дві долоні тримаємо перед собою. І зараз ми відводимо праву руку назад, уявляємо, що ми рукою ніби сковзаємось вздовж уявної стіни, розвертаємо грудну клітку в сторону, трішки розгортаючи груди, погляд супроводжує руку і повертаємось в вихідне положення, змінюємо сторону і стараємось гарно відчути роботу наших плечей. Плечі при цьому опущені та розслаблені достатньо. Працюємо 1. І вихідне положення напроти плечей. 2. І вихідне положення. І за себе 3. І в центр. 4. В центр. 5. В центр. Таз не крутимо. 6. В центр. І ще 7.
8, 9 і останній 10. Супер, і є. Знову ж таки, дві долоні перед собою. І ми тепер розгортаємо грудну клітку в сторону. Знову дивимось за рукою. Працюємо по горизонталі. 1 і 2 і 3. Таз на місці, за маківкою видовжимось догори, стопами тиснемо в килимочок. І ще працюємо в бік за рукою, до себе. Рука напроти плеча, на рівні плеча. І ще 3. І в центр. 2. В центр. 1. В центр. Коліна м'які. Ми з вами заводимо дві руки назад, долоня тисне в долоню. Заводимо трішки ніби за вуха, при цьому тримаємо абсолютно рівно спину, коліна зм'якчили. Заводимо руки за голову, наші плечі напроти наших вух. І опускаємо на рівень грудей. Підйом догори перед собою. Працюємо 1 і 2 і 3 і 4, 5. Якщо не виходить завести за вуха, нічого страшного. Тобто, якщо у вас трішки буде менша амплітуда, вам некомфортно в плечі. І ще 4, 3 і 2 і 1. Відпустили плечі, руки і два плеча назад, гарні колові оберти. 1, 2. Плечима малюємо коло назад. 3, 4, 5, 6. Працюємо на м'яких колінах. 7, 8, 9, 10. Колові оберти вперед. 1, 2. Прям гарно прокручуємо плечики. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Супер, є. Дві руки підіймаємо догори. Лікоть ніби захоплюємо правою та лівою рукою, заводимо лікті за голову і повертаємо вихідне положення напроти наших грудей. За голову напроти наших грудей. Пам'ятаємо, що в нас рівна спина, живіт підтягнутий, за маківкою тягнемось догори, стопами тиснемо в килимочок. У нас є таке осьове натяжіння. І працюємо ще 7, 6. Дуже гарна вправа для постави. 5 і 4, 3 і 2 і 1. Цей замок залишаємо зверху і зараз працюємо зі сторони в сторону. Якщо виходить замочок завести трішки за голову, то ми стараємось тут ніби виштовхувати наші лікті вправо-вліво. Знову ж таки, ми гарно відчуваємо з вами спину, плечі. Працюємо 5, але плечі тягнемо вниз. 4, і ще 3, 2 і 1. Супер є. Руки складаємо в замок, замок ховаємо на маківку. І зараз працюємо з вами таким чином. Нахиляємося вправо, таз тримаємо повністю з вами рівним, тобто не хилимо його вбік. Виходимо з вами в такий напівоберт вперед, закриваємось ліктями, лікті розкриваються вліво, і ми повертаємось в центр. Працюємо в правий бік, нахил 1. Ліктями закрили, зробили круговий оберт, лікті розкриваються, вихідне положення, центр. І 2. По колу. На м'яких колінах працюємо, центр. В бік нахил 3. Круглою спинкою вперед перед собою, розкрили лікті. І 4. Закрились ліктями, відчули витяжіння задньої лінії спини. І 4. Круглою спинкою. І в центр. Останній 5. Круглою спинкою. І розкрили лікті. Центр. Тепер в інший бік нахил. Ліктями злегка закриваємось, відчуваємо легкий тиск наших долоней на голову. І таким чином дуже легкий. Тобто руки роблять свою роботу, вони тягнуть злегка вашу голову ніби вниз, і ви відчуваєте краще витяжіння задньої лінії вашої шиї і також спини. І ще вперед перед собою коловим. І останній вбік, перед собою і через центр розкрились. Відпускаємо плечі, долоні. Ноги залишаємо трішки ширше ширини наших плечей. Права рука вздовж лінії правої ноги, ліва рука працює, витягується максимально вверх, і ми трішечки розкриваємо грудну клітку в сторону. Ми стараємося за рукою дивитися наверх, максимально відкриваючи ребра до стелі. Працюємо 1 і нахил. 2. Можливо, вам буде комфортніше ще трішки поставити ширше ноги. 3. І 4. І останній 5. Змінили сторону, в інший бік все ж те саме. 1 в центр. І 2 в центр. 3 в центр. 4 в центр. Останній 5 в центр. Відпустили плечі, руки. Супер. Збираємо ноги на ширину наших кульшових суглобів і працюємо стегном. Ми з вами розкриваємо коліно вправо, ставимо ногу ніби на носочок, підіймаємо ніжку в сторону через бік, повертаємо її перед собою на рівень вашого кульшового суглобу тазу, опускаємо вниз. Працюємо відведення коліна в сторону, ніжка через сторону, в центр по повітрю, вниз. Є. Вбік, догори, перед собою, вниз, 1. Супер. Вбік, догори, в центр перед собою, вниз, 2. І в сторону, перед собою, 3. Якщо тяжко тримати баланс, можна взятися за опору. 4. І в сторону, 5. Ще. В сторону, перед собою. 6. В сторону, перед собою. 7. І 8. 9. І останній 10. Тепер підіймаємо стегно догори і робимо розгинання в колінному суглобі перед собою. Носочок натягнутий, повертаємо вихідну точку. Піднімаємо ногу на рівень кульшового суглобу, колінний суглоб розгинаємо, згинаємо вниз 1. І 2. Ми прям відчуваємо, як ось тут ми напружуємо передню поверхність стегна. 3 і 4. Догори. 5. Вниз. І 6. Вниз. 7. Вниз. 8. 9. І останній 10. Супер. Є. Трішки можна перепочити, переступити з правої ноги на ліву і переходимо на інший бік. Коліно відкриваємо в сторону, підіймаємо догори, переводимо в центр, опускаємо вниз. 1. Відчуваємо роботу кульшових суглобів. 2. В бік. Підняли, перевели в центр, вниз. 3. І 4. Дуже високо не задирайте стегно. 5. 6. Через сторону. Центр. 7. І 8. 9. І 10. І тепер перед собою виводимо коліно. Підіймаємо стегно догори. Розгинання, згинання вниз. 1. І 2. І 3. Донизу. 4. 5. Стараємось натягувати носок, гарно зробити розгинання, відчути роботу передньої поверхності стегна. І ще 7. 8. 9 і 10. Супер, є. Ставимо ноги зараз ширше ширини наших плечей, набагато ширше. Тобто ми зараз з вами будемо робити пліє. Ми з вами поставили ноги широко, носки розгортаємо нарізно, коліно обов'язково йде за носком. Ми злегка відводимо таз назад, але не завалюйтесь сильно вперед. Ми працюємо тут саме на внутрішню частину нашого стегна. Ми опускаємось вниз, максимально розтягуючи внутрішню частину стегна, коліна йдуть нарізно за нашими носками, руки тримаємо перед собою, опускаємось до паралелі з килимом і підіймаємося до гори. Зверху залишаємо м'які коліна і знову йдемо вниз. Працюємо з вами вдих вниз, видих догори 1. Вдих, видих догори 2. Коліна нарізно розтягуємо внутрішню частину стегна 3. І 4. І 5.
І 6. Живіт підтягнутий, спина рівна. Не забувайте за маківку тягнутися догори. 7. 8. Коліна м'які в верхній точці. 9. І 10. Опускаємось вниз. І тут такий невеличкий рух. Ми ніби завалимось на праву стопу, на ліву. Хитаємось справа вліво. Уявіть, що у вас тут уявна стеля, і ви не можете стрибати вверх-вниз, ви тримаєте одну лінію. І тримаємось тут 10. Трішечки коліна йдуть вправо, вліво. Ніби завалимося на стопи. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось центр і вниз наверх. 1, 2. Пружинка 3. Сіли, встали 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишились тут 1, 2, статика 3, 4. Дихаємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось догори. Збираємо наші стопи, руки опускаємо вниз, розслабляємо спину, маківкою тягнемося максимально в килимочок, тобто ми маємо розслабити повністю задню лінію нашої спини і також маківку. І зі сторони в сторону злегка розхиталися. Ви ніби завалюєтесь тут на праву ліву ногу. Ви можете відчувати, ніби ваша сідниця права стає вища, ліва. І ви працюєте тут. Якщо складно руками дістати, ви можете впиратися ось так в коліна. І трішки позавалюйте таз вправо-вліво. Коліна старайтесь тримати рівні або зовсім трошки м'які. І ще 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, круглою спиною, хребет за хребцем ми підіймаємось догори, ніяких різких рухів. І тепер ми з вами працюємо таким чином. Ми виводимо з вами праву ногу на п'ятку, носочок натягуємо на себе, і ми з вами ніби будемо зараз занирювати вперед, торкаючись ніби животом передньої поверхності стегна правої ноги, руки заводимо вперед і до себе. Змінюємо ногу, і ми виводимо то праву, то ліву ногу, старайтесь сильно таз не крутити, щоб він у вас дивився прямо. Тобто дві тазові кістки дивляться ось так прямо. Ножку вивели буквально на відстань вашої долоні, можна трошки довше. І перед собою ніби занирюємо вниз. Раз. І ви відчуєте, як круто тягнеться задня лінія ваших ніг. Рух абсолютно комфортний для вас. Задня нога зігнута, передня нога на п'яточку і рівна. Носочок на себе, якщо боляче, коли ви робите його натягнутим на себе, ви можете його просто розслабити. І погляд до стегна. І ще один. І м'яко. Два. Переступаємо з ніжки на ніжку. 3. І 4. 5. 6. 7.
8, 9, останній 10. Супер, є. З'єднали дві стопи, тримаємо рівну спину, за маківкою видовжуємось догори, праву ногу підіймаємо до себе. Коліно зігнуте, стараємось триматись тут рівненько, утримуючи баланс, підтягуємо коліно до грудей і тримаємось 5, 4. Після наших присідань може бути це складно. 3, 2, 1. Цю ж ногу ми заводимо назад, беремося з вами за стопу, коліно до коліна притискаємо, злегка підкручуємо лобкову кістку вперед, щоб відчути натяжіння передньої поверхності стегна. І тримаємось тут. Спина рівна. Тримаємось 5. Відчуваємо, як тягнеться круто передня лінія наших ніг. 4, 3, 2, 1. Змінили сторону, все ж те саме. Коліно до грудей. І ще 5. 4. За маківкою до гори, коліно до грудей притиснули. Опорна нога рівна. І 2. 1. Ця ж ніжка назад, коліно до коліна. Є. Тримаємось. Дихаємо 5. 4. 3. 2. 1. Відпускаємо стопи, дві руки складаємо за голову, трішки зм'якшуємо коліна, підборіддя тягнемо до грудей і витягуємось тут дуже м'яко, відчуваючи, як тягнеться задня лінія шиї, може аж так до серединки спини. Тримаємось 5. Ми не сильно тиснемо руками нам на голову, ми тільки злегка їх вкладаємо, і вага ваших рук зробить діло своє, вона потягне гарно задню лінію. Тримаємось ще. Дихаємо спокійно, рівномірно, відновлюємось. І ще 3, 2, 1. Повільно, не поспішаємо, підіймаємось до гори, розкриваємо наші долоні та дякуємо собі за це чудове заняття. Друзі, якщо вам подобається займатися разом зі мною, підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я вас буду чекати в своїх нових відео. Пока-пока!